Сьогодні ви дізнаєтеся цікаву історію про те, як персидський цар Дарій І намагався підкорити скіфів. Ці події описав давньогрецький історик Геродот, тому його розповідь варто сприймати не стільки як точну історичну хроніку, стільки як героїчний епос. Окрім записів Геродота, які дійшли до нас не в найкращому стані, інших достовірних фактів про цей похід практично не залишилось. Відомо, що скіфами в ті часи називали велику кількість кочових племен. Це було узагальнене позначення для народів, що мешкали на цих територіях, а саме нервів, гелонів, будинів, андрофагів, меланхоленів, тисагенів, сарматів та меотів. Окрім них, у Скіфії існували й грецькі поселення, такі як Ольвія та Тіра. У Криму розташовувався Херсонес, а на березі Керченського півострова Пантікапей. Геродот писав, що причиною походу персів стала давня образа. Він розповідає, що колись скіфи переслідували племена кімерійців, вторглися в персидські володіння. Захопивши ці землі, вони панували над частиною Азії, територію сучасного Ірану, протягом 28 років. І вони панували над частиною перських володінь, доки їх звідти не вигнали. І коли Дарій І прийшов до влади, він не міг цього пробачити скіфам, адже це була величезна образа для нього і його предків, що якісь неотесані племена варварів правили землями Великої Персії аж цілих 28 років. І Дарій зібрав величезне за мірками тих часів військо. Геродот писав про мільйонну армію, але ймовірно це є епічним перебільшенням. Реалістичніше припустити, що військо налічувало до 100 тисяч воїнів, що навіть для того часу є надзвичайно великим військом, і для давньогрецького історика могло здатися справді мільйонною армією. Першою та найбільшою перешкодою для походу Дарія стала Босфорська протока. Проте Дарій І знайшов спосіб, як перетнути цю протоку зі своїм величезним військом.
Я присе, Дарій Великий, цар царів, володар Персії. Я зібрав військо дотер, 700 тисяч мечів та слуг. Тож тремтіть, скіфи, ваша кара близька. Мідія й Лівія бет мої, Візантія й Єгипет і мої, та оті скіфські племена. Вони насмілилися ще до мого сходження на престол вдарити по нашим рубежам. Ця зневага не лишиться без відповіді.
Будуй міст через Босфорську протоку для мого могутнього війська.
Як накажете, о великий цар царів, за солідну винагороду я збудую найвеличніший міст.
Ні. Ти той майстер, якого мені рекомендували. Збудуй мені дві колони, які увічнять мій великий похід.
Цар Дарій наказав переходити по цій інноваційній переправі, збудованій з сотень кораблів. Сподіваюся, вона витримає, і ми не впадемо у воду.
Не зупинятись! Тримай стрій! Коні злільни, уповільнити!
Перетнувши Босфор, Дарій вирушив до Дунаю. Дорогою він підкорив усі народи, що жили вздовж узбережжя Чорного моря. Біля Дунаю його зустріли греки з причорноморських земель і збудували для нього понтонний міст. Щойно Дарій перейшов Дунай, він опинився на скіфських землях. Цар наказав грекам не розбирати міст, а чекати на його повернення. За записами Геродота, термін очікування становив 90 днів. Також Геродот писав, що він взяв канат і замотав його на 90 вузлів, і наказав кожен день розматувати по одному. І коли греки розмотають всі вузли, то вони повинні будуть розібрати понтонний міст. Але це, я думаю, було простим історичним перебільшенням. Скоріше за все, Дарій планував, що похід триватиме близько 3 місяців. Однак більш ймовірно, що він просто наказав чекати настання морозів, розраховуючи, що тоді річка замерзне і його військо зможе перейти по льоду.
Ну що, скіфи, скоро ми вас наздожене. Довго ви від мене тікати не зможете. Тільки но я перетну річку, то я вам покажу міць Персії.
Прокляття, чутки були правдиві. Величезна персидська армія суне на нас.
To the chieftain! They are coming!
Мій повелителю, величезна персидська армія суне на нас.
То чого ми чекаємо? Треба збирати нараду племен.
Коли скіфи усвідомили масштаб загрози, їхній правитель розіслав посланців до сусідніх племен, щоб зібрати велику нараду та вирішити, як протистояти армії Дарія. Посланці роз'їхалися по всіх землях, закликаючи царів на зібрання для розв'язання цієї спільної проблеми. На нараду прибули правителі практично всіх племен, таких як неври, андрофаги, меланхлени, сармати, тисагени. Коли всі зібралися, їхні думки щодо того, як боротися з величезною армією Дарія, сильно розділилися.
Величезна перська армія насувається на нас. Ми повинні об'єднатися для перемоги. Ми скіфи. Битимемо ворога! Наші воїни не проливатимуть кров за скіфів.
В нас мало воїнів, в ближній бій з персами вступати не будемо. Розділимося на два війська і будемо тікати.
Я стало вовечний.
О, а давайте ще поведемо персів по землях тих, хто не захотів приєднатися до нашого союзу.
Було вирішено створити два військові загони. Перший загін мав постійно відступати, заманюючи персів у глиб земель тих племен, які відмовилися воювати проти загарбників. Таким чином, військо б Дарія спустошувало б землі недругів, не зачіпаючи союзників. Другий резервний загін мав відступати аж до річки Танаїс, сучасного Дону, якщо б Дарій рушив за ними. Ну а також другий загін мав стояти в резерві і чекати, поки військо Дарія не виснажиться, щоб потім його атакувати. І план спрацював ідеально. Коли перший загін скіфів наблизився до персів на відстань видимості, Дарій негайно наказав атакувати.
Я на скіфських землях. Ну, скіфи, виходьте битися, я готовий. А ви будете й далі тікати від мого могутнього війська.
Dumb Persians don't get what we're up to.
Діємо за планом. Хай перси за нами побігають. Всім відступати. В ближній бій не вступаємо. Тримаємося на відстані стрільби.
Щойно Дарій почав переслідувати скіфських вершників, він опинився у скрутному становищі. Скіфи завчасно відвели своїх жінок і дітей та основну частину худоби далеко на північ у безпечні місця. Вони залишили собі лише стільки худоби, стільки було необхідно для харчування війська. Відступаючи, скіфи спалювали пасовища і вели персів по випалених безводних степах, де було мало трави для коней і можливостей для нормального відпочинку. Фактично вони заманювали Дарія в найглухіші та найспекотніші куточки Скіфії, землі сучасної Одещини, Миколаївщини та Херсонщини.
Я вже збився з рахунку, скільки днів ми йдемо по цьому сухому жаркому степу. Нам не вистачає ні води, ні нормальної їжі. Ми постійно переслідуємо армію скіфів, але не можемо їх наздогнати. Якщо так і далі буде тривати, ми всі тут зляжемо без сил.
Дарій наполегливо переслідував скіфів, зрозумівши, що вони уникають відкритого бою, до якого звикли перси, він зібрав своїх воєначальників на нараду, аби вирішити, що робити далі. Персидський цар усвідомлював, що нескінченна гонитва за скіфами, які постійно відступають, рано чи пізно виснажить його військо та позбавить боєздатності. Тоді перси самі опиняться у великій небезпеці, адже ослаблена армія навряд чи зможе відбити масовану скіфську атаку. Якщо б погоня далі продовжувалася, більшість воїнів могли б загинути від хвороб, спеки, недоїдання та відсутності нормальної прісної води. Тому було вирішено розіслати шпигунів, щоб знайти столицю скіфів. Греки повідомили персам, що у скіфів є велике укріплене місто Гелон, проте точного його розташування вони не знали. Вказавши лише приблизне місцезнаходження, перси відправили розвідувальні загони на його пошуки.
Дивись!
Дивись, схоже, це і є скіфська столиця. Оце так пощастило. Люди! Я наказую вам покинути це поселення і піти в безпечні ліси. Сюди йде могутня.
Чорт, не знаю, скільки днів триває цей похід на Скіфію. Ледве на ногах стою. Кажуть, знайшли столицю скіфів, сподіваюся, там буде вирішальна битва.
Ну що, скіфи, готові до битви? Тепер я біля воріт вашого величного міста. Ще жодна фортеця.
І це столиця скіфів? Тут ні душі немає, поселення пусте. Нас знову надули, як дурнів.
Поселення було порожнє й покинуте, тож нехай горить, раз скіфи не схотіли його захищати.
Тим часом скіфи вже обійшли військо Дарія з півночі. Коли персидський цар знову побачив скіфських вершників, він відновив погоню, але ті вирушили на південь. Втративши їх з поля зору, Дарій знову зупинив свою армію. За записами Геродота, це сталося приблизно на межі сучасних Полтавської та Дніпропетровської області. Тоді Дарій наказав збудувати спостережні вежі, щоб виявити військо скіфів.
Схоже, цей величний Дарій вже в повному відчаї, адже щоб нас завчасно побачити, він наказав будувати спостережні вежі, але його воїни виснажені. Ми їх легко здолали. Біля вежі вони навіть не зрозуміли, що сталося. Схоже, пора закінчувати полювання і заганяти звіра в пастку.
Згодом скіфи знову з'явилися в полі зору персів, і Дарій наказав їх переслідувати, будучи впевненим, що рано чи пізно зажене їх у пастку.
Ми постійно переслідуємо скіфів, але вони не вступають у бій, поводячись як боягузи.
Скіфи заманили Дарія в південні степи до прибережної зони Азовського моря в район Донецької області, щоб підтримувати впевненість персидського царя в тому, що він перемагає скіфську армію. Вони навмисно залишили невеликі частини своєї худоби. Це спонукало Дарія продовжувати переслідування.
Ці скіфи злякалися моєї геніальної тактики і перестали нападати на мене.
О, дивіться, корови!
Cattle! Food!
Чим довше Дарій ганявся за скіфами, тим далі вони заманювали його вглиб степів. Коли персидський цар дійшов до краю сучасної Донецької області та зайшов на територію сучасної Росії, він вирішив зупинитися і стати табором. Військо було вкрай виснажене, воїнів підкосили хвороби, голод, нестача прісної води та втома від постійного руху. Дарій почав планувати подальші дії. Побачивши, що перси зупинилися, скіфи відправили посланця з 5 дарами – мишею, жабою, птахом та стрілами.
Що означають ці дари? Я не знаю. Мені просто наказали їх доставити.
Вони принесли мені землю, воду, повітря і зброю. Вони здаються.
О, наш царю!
Чому ти мовчиш, Гобрій? Хіба ти не радий нашій перемозі?
Мій царю, ці дари – це не знак покори, а знак зневаги. Жаба означає, якщо ви заховаєтеся у воді, ми вас дістанемо й там. Краще підіть і втопіться в болоті. Птах означає, якщо ви навчитеся літати, то ми вас дістанемо й у повітрі своїми стрілами. Миша означає, якщо ви заховаєтеся в землі, то ми вас і там знищимо, закопавши вас. А стріли означають, що скіфи не складають зброю. Це прояв сили скіфів. Вони означають, що їхні стріли дістануть вас скрізь. І всі ці дари – це є дуже тонка скіфська філософія, яку я зрозумів, коли спілкувався з греками, які живуть біля узбережжя. Це вони мені розповіли, як правильно зрозуміти скіфів і що їх буде дуже важко здолати.
Ти один із моїх найдовіреніших генералів. Збирай всіх здорових воїнів, що можуть бігти, всіх коней, що ще можуть бігти, та нести речі і вершника. А також збери необхідну кількість провіанту для декілька тижнів походу. Всіх немічних коней та людей залиш в таборі. Скажи іншим, що ми проводимо тимчасову нічну вилазку на скіфів, щоб їх ослабити. Сподіваюся, воїни не здогадаються, що я з позором та ницістю буду тікати від скіфів.
Зрозумів вас, мій царю. Ми відходимо, залишивши всіх слабких тут, а також віслюків, щоб створювали вигляд, ніби основне військо не покинуло табір.
Ну, прийшов час, треба нападати. Перси виснажені.
Ти тут маєш рацію. Це наш шанс перемогти персів, доки вони не втекли.
І це основний табір персів. Але тут тільки немічні солдати, полудохлі коні і кричащі віслюки. Схоже, цього разу Дарій нас як лохів надурив. І вже прямує до Персії.
Поки одне персидське військо атакувало персидський табір, інший загін відправили до Дунаю, щоб розвідати ситуацію біля переправи. Прибувши до річки, скіфські вершники помітили, що персидську переправу ніхто не охороняє. Вони вирішили поговорити з греками, щоб ті розібрали міст і не залишили армії Дарія шансів втекти зі Скіфії.
У нас є пропозиція. Демонтуйте понтонний міст і повертайтеся додому, а ми розгромимо Дарія.
Коли скіфи відійшли від переправи, греки зібрали нараду. Вони довго не могли вирішити, що робити: послухати скіфів і знищити переправу, тим самим залишивши Дарія на милість скіфам, чи піти на хитрість. Кожен із грецьких володарів таких міст, як Тіра, Ольвія, Херсонес та Пантікапей, утримували владу лише завдяки підтримці персів. Якби армія Дарія загинула, місцеве населення підняло б повстання, скинуло б тиранів і встановило б аналог демократичної влади, за якої представники знатних родин обирали б нового правителя. Щоб утримати владу, греки вирішили не зраджувати Дарія. Вони частково розібрали понтонний міст, щоб скіфи повірили в їхню лояльність та не знищили табір греків. Це виглядало правдоподібно і захищало греків від можливої атаки скіфів, які б могли б легко знищити їхній табір. Скіфи були задоволені, побачивши, що греки виконують їхнє прохання. Тим часом військо Дарія продовжувало свій шлях до Дунаю, сподіваючись на порятунок. Не знаючи місцевості, перси рухалися тим самим маршрутом, яким раніше наступали, випаленими степами, де практично не було ні води, ні їжі. Скіфи ж намагалися наздогнати персів і заблукали у власних землях. Вони не могли уявити, що ворог піде спаленою територією, адже припускали, що Дарій має не так багато провізії. Самі скіфи обрали маршрут, де їхні коні могли знайти їжу та воду, і це стало головною причиною, чому вони не наздогнали армію персів. Вони занадто пізно здогадалися, що їхній ворог вже біля річки.
Цар Дарій наказав повертатися додому. Я дуже радий, що цей жахливий похід закінчується. Ну що, хлопці, наказ нашого пана всі чули. Тепер будемо переслідувати і атакувати перське військо.
Коли перси дісталися до берегів Дунаю, на них чекала велика несподіванка – понтонної переправи не було.
Прокляті іонійці! Вони розібрали міст із кораблів. Які зрадники!
Армія Дарія вже біля річки. Швидко підніміть вітрила кораблів і почніть вибудовувати їх, щоб утворити міст для переправи армії Дарія.
Іоняни, ми вас зневажаємо, ви раби. Але як раби, ви найвідданіші раби персів. Тому бути вам рабами до кінця віків. Рабами будуть як ваші діти, внуки, так і правнуки. Ніколи вам не бути вільними людьми, як ми. І якщо ви хоч раз ще потрапите нам на очі, то ми вас заб'ємо як скотин.
Ось така історія про те, як Дарій перший намагався захопити Скіфію. У нього нічого не вийшло, оскільки скіфи не вступали у звичайний бій, а весь час відступали, заманюючи його армію вглуб своїх земель. У них не було ні міст, ні поселень, які можна було б зруйнувати, і саме така тактика дозволила їм перемогти. Для Дарія це стало величезною поразкою. Його велетенська армія не змогла здолати кочові племена, яких перси вважали дикунами. Що ж, сподіваюся, вам це відео сподобалось. Поставте лайк, підпишіться на мій канал і напишіть у коментарях, як вам такий формат відео.